Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Сьогодні без Макса біжу додому. Пізно вже. Подзвонив, кажуть, ми вже гуляємо з Максом. Так що мені сьогодні затримався на роботі. От якась собака біжить. Ой!
Та собака ледь не з'їла. Я вже підходжу вже з Максиком. Вони чекали на мене біля нової пошти. На жаль, не працює нова пошта. Хтось впав. Щось поганенько, мабуть. Все, робочий день скінчився. Ну, майже, ну, скінчився робочий день, а день. Дивіться, яка ялинка, да? На Новий рік така була б. Максику щось <laughs> біжить. Ні, на Новий рік без снігу, а зараз так прям новорічний настрій, як ми писали, хрещенські морози запізнилися трохи. Ну і різдвяні морози. Але лютий нам дав усім відчувати зиму, відчути по-справжньому, справжню зиму. І це гарно. Да, Максику? А Максик теж полюбляє сніг, оце таке свіженький. Ну, вже підходимо додому. І знову лунає повітряна тривога. Але бачите, люди на шкільному майданчику, ми з Максиком. Все життя продовжується. Продовжується, незважаючи ні на що. Ладно, всім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що, навіть на тривогу. До побачення.